Він єврейський емігрант у Сполучених Штатах, де оговтується після Другої світової. Йому хочеться просто безпеки і щастя. Хоча війна закінчилась, всередині нього вона все одно триває. Заньківчани готують прем'єру трагікомедії «Вороги. Історія любові» за романом єврейського письменника, нобелівського лауреата Іцхака Башевіса Зінгера. Це перша постановка нового очільника театру Максима Голенка, і лише здається, що вона на першому плані, у ній про перипетії кохання. Головна драма – як ми будемо жити після своєї війни і якими ми станемо.
Події вистави переносять нас у повоєнний Нью-Йорк 1949-го. Головний герой Герман Бродер – єврейський емігрант. Йому, як Франкові, тричі являлась любов, і кожну з цих жінок він щиро хотів зробити щасливою. А вони заради нього змінювали віру, континенти і втрачали глузд.
Ядзю, я скоро буду, пробач.
Tak. Nie ma problemu, kochanie. Wszystko rozumiem. Dużo pracujesz, jesteś zmęczony, zdenerwowany. A ja сьогодні відчула перший поштовх.
Герман – це збірний образ чоловіка, якому за 40, який пережив війну. Фашисти розстріляли його дітей. Він розгублений і сам про себе каже, що вже мертвий. У такого персонажа перевтілився заслужений артист України Юрій Хвостенко. Для нього це перша роль після повернення до театру Заньковецької.
Я виріс в цьому театрі, стався як актор в цьому театрі. Коли йшов звідси, то казав, що обов'язково повернусь. Скажу вам, що ті процеси, які зараз відбуваються в театрі, дуже мені приємні і надихаючі. Мабуть, мій персонаж, якби йому задали таке питання, зробив би так. Скажи.
Для відомої акторки Римми Зюбіної ця вистава буде дебютною на сцені театру Заньковецької. Її спеціально запросили на роль дружини головного героя Тамари. Вона 10 років провела в російських таборах і шукає чоловіка за океаном.
Я не знав, що ти п'єш.
Що я сюди? А, там в Росії були одні єдині ліки. Водка. А так вип'єш, ляжеш на нари, і нехай Сталін і Бог роблять, що хочуть.
Акторка каже, в головного героя дуже заплутана історія кохання і за цим цікаво спостерігати. Але сенс вистави набагато глибший, бо перегукується з тією бідою, яку ми проживаємо зараз.
Хтось на поверхні прочитає тільки історію стосунків головного героя Германа, а для мене це набагато глибша історія, і теж я думаю про те, як ми будемо жити після війни, які у нас будуть травми. Якщо наші герої міряються тим, хто з них більше страждав, ті, хто були в гетто, чи ті, хто були в концтаборах.
Як будемо жити ми, коли скінчиться війна? Відповідь на це питання шукає режисер Максим Голенко. У червні він очолив театр як гендиректор-художній керівник. Це його перша постановка і вже п'ята прем'єра заньківчан від початку сезону.
Покоління після війни, про розрив зв'язків і родинних. І плюс я дуже хотів матеріал, де було таке <laughs> Смачні жирнющі ролі, щоб можна було і трупу красиво продемонструвати, і когось повернути, і когось нового показати.
Серед нових і вже головна художниця театру Юлія Заулична. Вона розробляла декорації. Хоча усе дійство у Нью-Йорку та перед нами не вулиці міста, а полиці з книгами. Це особисте укриття головного героя, його комфортне середовище, де він шукає безпеки. Ховається за чужими історіями на сторінках, але боїться відповідальності за власне життя.
Таке велике сховище, але це книжкове сховище. Він дуже розумний, дуже інтелектуальний герой, який намагається зрозуміти, куди йому далі йти, куди подітися, що робити з минулим, теперішнім і майбутнім.
Шукати відповіді разом із героями заньківчани запрошують у четвер та п'ятницю 23 та 24 листопада. Окрім запрошених артистів, побачите на великій сцені провідних акторів театру. Буде красиво, чуттєво, іноді смішно, з чорним єврейським гумором і трішки трагічно. Ніна Сукач, Вадим Кальченко, програма «Очі».